Йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, у нас тут багато всяких штук, і я бачу новорічний івент, кенти. Це перша гра, в якій я побачив новорічний івент. Я цьому гіпер радий, реально дуже радий. Так, бемк. О, походу, це новий бравлер. А, ні, це бас, походу. Я не зрозумів трошки. Але добре, відкриваємо всякі ось ці плюшечки. А, тут у нас ще дещо є. Так, а що у нас тут є? О, ось тут 6 плеєр іконок. О, це просто одна з номером 6, зрозуміло. Так, беремо 50, 15 коїнів, бемк. Ну і поки я тут щось роблю, я вас попрошу підписатися на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Вау! Вау! Та кінти, це мощно! Select. Все, кінти. Я повинен це зробити. Я повинен подивитися, що це за гіпербравлер. У нас там хайперчарджі всякі. Нескінченний рівень. Вау. Це шок. Це повний шок. Але мені цей шок подобається. О, бем, два хайперчарджі, точніше три хайперчарджі, бо в мене також є хайперчарджі. Так, я бачу новорічні подаруночки. Угу. Добре. Зараз подивимося на атаку. Блін, це баз! Та блін! Що це таке? Що це таке? Бех! Все, винесли. О. Ого, тут подаруночки треба збирати, зрозуміло. Але я сподіваюся, коли виносять когось, та? То, типу, подарунки онуляються. Сподіваюсь на це дуже сильно. Бемк. Kill. А чому мені не збираються подаруночки? Бемк. Claim. О, мінус. Так. А чого я не можу зібрати? Бам. Ой, йоу, йоу. Кінти, я провтикався, але на 6-6. На 6-6, це радує. Це чесно дуже радує. О, я можу стрибати ось тако. Беп. Kill. Далі ось тут. Бам. Так, кінти, в мене щось вилетіло, тому давайте ще раз повторимо. Так. Я так розумію, ця штука та сама, в яку ми грали, тому. О, Леон. Все, давайте ось тако зайдемо з таким розкладом. О, Джесі, о, let's go. Все. Я думаю, ми виграємо 100%. Так, щось наші суперники забоялися чи що? Схоже, що так. Хоча ні. Добре, в принципі, можемо залітати, виносити їх. А, ні, це, походу, захист. Оу, у нас одне хп. Вау. Походу, я тут дуже неправильно бравлера взяв. О, ти диви. Бум!
Так. Чікс. А ну. І що? Блін, я не дотягнувся до нього. Я не дотягнувся до нього. Блін, тут чел я не кільнув. Так, бемк. Все, я один на один залишив нашого челіка. А, ні, блін. Блін, та я туплю. Ми не залишились. Так, добре. Ну, чел є мощний. Тут є чел мощний. Бем, kill. Ага. Kill. Kill. Все. Я мінус 3 зробив. Просто мінус 3. Вау, мені капець. Kill. Хоча, може, і не мені. Хоча, може, і реально і не мені. Kill. Ага. Так. Kill. А, блін, не зробився тут kill. Але я дуже добре тут зіграв, я думаю, бемк. Блін, ну на один-один на них не можна виходить. Один на один з ними не можна. На них треба виходити прям мощно. Типу, ну так, 2 на 1. Типу, щоб ми були більше кілів, ніж вони. Це було б більш класніше, знаєте? Типу, мощно так. А, о, якогось кільнув чи ні? Так. Якогось кільнув. А, блін, не тут, я тут вже не встиг, капець. Ліона зажали. Все, капець, капець нам прийшов. Так. Вони до нас втрьох завітали, коротше. Так, kill, все. Ми розібрались тут. Тут ми змогли, ну, типу, не втратити позиції. Це мені подобається. Тепер треба проходити вперед. Тепер треба йти тільки вперед. Kill. На жаль, не в нашу сторону зараз іде гра, бо ми провтикуємося. Ми зараз провтикуємося, і їх не можна тут залишити в спокої. Так би мовити, в спокої їх не можна лишати. О, все, мінус 2. Дивіться. О, так. Так. Кінти, тащим. Тащим. Бем. Ауч, я не дотягнувся. Я не дотягнув. Kill. Kill. Ні. Все, нам капець. Нам капець. Ми не встигнемо 2 кіла зробити. Ні, ми встигнемо. Ми встигнемо, кінти. Кінти, давайте, давайте, давайте. Kill. Kill на kill. Теж норм. А як Дінамайк так швидко закидує на ці плюшки, я не знаю. Я чесно не знаю. Так. Ага.
Kill, мінус один. Ага. Там плюха полетіли не туди, куди треба. Я захистив Леона. Я захистив Леона, він злився. Все, капець, капець, це капець. Ага, все. Ну, в принципі, в нас стирили. В нас вже все стирили. Ні, давай, Леон, Леон, Леон. Ні, вони встигли. Вони встигли забити. Капець. Але я зробив 12 кілів і 76 тисяч демеджу. Але 120. Ні, ну то капець. Ну то прям дуже кінти реально завітали. Вони нас просто розвалили. Ну добре. Давайте, в принципі, давайте в соло зайдемо, та? А з цим гіперчелом, я думаю, ми всіх там повиносимо. Бо в нього і демеджа багато, і ХП також багато. Так. Ну тут, в принципі, якісь нубасики, але більшість. Ось такі, типу, лобні. Поняли? Бемк. Так. Ага. На. Я не буду його підпускати. Я не буду його сюди підпускати. Бемк. Kill. Все, винес. Ага. Я переміг його. Кльово. А, ну, в мене по 3000 плюха зараз буде. Бем. Ось так от, по 3000 плюха. Бем. Kill. Не можна. До мене підходить 3400. 3400, може навіть трошки більше. Я не знаю. Я не знаю. Kill. Ага. У нас майже є hypercharge, у мене 8 банок, 12200 хп. 12200 хп. Kill. І ми один на один залишились там. Так. Ну я ж знаю, що він десь тут. Ось він. Ось тобі він. Бем, бем, все, ми винесли. Ось тако мені подобається грати. В принципі, ми їх просто винесли, ми їх розвалили по максимуму. І, до речі, там можна робити 10 перемог. Ось все, що я вам скажу. І зараз ми будемо йти і далі всіх розвалювати. Бо в нас гіпербравлер, типу, і він мощний. І, до речі, треба йти вниз, бо там аж дві банки одразу. Тут же набагато складніше буде нам. Ось тут я вже не впевнений, що ми виграємо. Ось тут я вже ще не певен, що ми виграємо. Зараз до мене хтось. О, Бул. Бул. Давай, шуруй звідси. Я йому не дам залутати ці банки, я ці собі банки присвоїв вже одразу. І, до речі, якщо що, то ми зможемо побігти кудись три рази. І це мощно. І це мені подобається. Так, добре. Так, давайте цю штуку розвалимо. Kill.
Так, забираємо. Банка бам. Так, ну все, добиваємо всіх. Все, 3 кіли. 3 кіли просто одразу. Так. І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш? А, блін, я проти ботів граю. Ви, блін, серйозно? Я думаю, що так легко? Це боти, блін, так нечесно. Я не хочу проти ботів грати. Я хочу проти нормальних челіків грати, які можуть мене винести. Так, бемк, 21 куба забрали. Тут 600 поінтів. Бемк, відкриваємо рейрічка. Ну, така собі. Тому полетіли далі в соло. Блін, ну шкода, що ми проти ботів. Я хотів з нормальними челем позмагатись. Але, в принципі, ми лутаємо ті якісь жетончики, тому норм. Хоча тут уже, типу, не боти. Тут вже не боти і нормальні бравлери. Тому я думаю, що нам капець. Я думаю, що нам капець, але не одразу. Але не одразу. У нас вже є ульта. Мене це заспокоює. Я можу когось винести. Або когось налякати, або просто втікти. І це кльово. Це реально кльово. Ми заходимо в центр. Ми заходимо в центр, я бачу челіка, якого треба повиносити. Вау, чому мені не сказали, що тут не тільки він сидить. Kill. Все. Імба. 4 тисячі плюха. Я, до речі, чекаю, хто де заходить. Бемк. Kill. Давайте на всякий випадок його винесемо. Все, винесли. Так. Ми один на один з ним. Ми один на один з ним. Kill, kill, kill. Все. Ми виграли. Let's go. Намалюємо сердечко. І поїхали далі. Так. Ну, і, до речі, ми вже достатньо близько до цієї штуки наполовину. Так, бемк. 100 цих поінтів до мега, до нової леги. Я дуже її хочу, бо вона імбова. Але якщо в мене залишиться цей бравлер після івенту, то він буде розмочувати усіх. Ну, він реально просто якийсь гіперімбовий. Типу, йому ніхто нічого не може сказати. Бас не такий. По-перше, він, як на мене, раза в три повільніше. Реально, раза в три повільніше. І це, типу, трошки бісить. І це, типу, трошки, трошки, знаєте, бісить. Так, бам. О, чел, як в тебе мало демеджу для мене. Так, все, ми кільнули. Бам. А ми заходимо в центр. Так, о, дві банки прям для мене. Норм. Лутаємо. Лутаємо. Kill. Чу-чу-чу. Так, давай, давай, давай. Kill. Давай, ну кіляй, все. Я не знаю, це, скоріш за всього, боти просто з ніками, бо, ну, типу, не може бути чел, який має ульту, і він, типу, просто тікає від мене. Ну, не може, розумієте?
Або це просто такі челіки. Ну, окей, я не знаю, де він лазить. А, ось що тобі ти. О, що ти? Бим, бим, все, kill. Let's go. Let's go. Ми виграли. Знову. Знов ми виграли. Ну, окей. У нас за 46 баночок. Оцих, які треба нам. Ну, в принципі, полетіли. Далі ми будемо всіх розвалювати ось тако потрошки, потрошки і швиденько. І, до речі, ми дуже швидко лутаємося. Типу, ну дуже швидко ми виносимо цих всіх 9 кінтів. Так, Ріко. Ріко, hello. Бем, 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 kill. Я думаю, коли ти бачиш такого челіка, треба тікати. Ну, просто тікати, якщо в тебе, типу, там не мільярд банок. Але я думаю, що такого не буде. Так. Я думав, що ніхто не кіляє, окрім мене, але кіляє. Так, бем, дякую за баночку. Дякую за банку. Kill. Дякую ще за баночку. Дякую ось тут за добиту баночку. Бемк. Ага. Привіт. Привіт. Kill. Все. Ну, ми, в принципі, виграли. Проти нас залишився Поко. Я думаю, він нам нічого не зробить. А, в нього три банки. Kill, все, ми з двох плюх його винесли. Нормас. Нормас. Я ж казав, що ми швидко, ми просто за хвилину виносимо їх. Норм. Норм. Так, арерчка, бемк. А, шкода, що в мене, звісно, тільки рерки падають. Я би хотів би там Лего, або хоча б міфіка. Так, бемк, що тут дай? О, 1000 поінтів. Точніше, 1000 коїнів. Норм. Space. Space Rank Mastery. Вау. То мощно. Ото реально мощно. Так. Ну тут я не хочу. Давайте ось цей, мабуть, та візьмемо. А, це до четвертого. А, зрозумів, це до четвертого. Ну давайте ось цього, який літає, візьмемо. Ну, подивимося, які в нас ще є. Типу, ну, ранги, типу, я не знаю. Ну, типу. Ну окей. Так. Бемк, нікого нема. Нормас, нормас. Так, бемк. О, цей нубаський трошки. Цей реально нуб. Але теж по 3000 демеджа, цей впритик навіть більше. Впритик більше. Так. Здорово. Kill. О, та він нормас. Та він нормас. Але як літати, я трошки не зрозумів. Але окей. Але окей, зараз ми цього джинчика викинемо. Викинемо. Kill. Все. Давай пока-пока. Так. Ні, чел. Ні. Так, зрозумів, як літати. Норм, мені подобається. Мені така штука подобається. Я, до речі, не побачив. Ніби Джейсі, та, проти нас. І, до речі, в мене 11 банок. Я думаю, є мало шансів мене виграти. Я думаю, навіть немає шансів мене виграти. А ще нема.
Я ж просто літаю, як в своїй тарілці. Так. О, привіт, Макс. Макс, привіт. Бем, все, ми його з одної плюхи винесли. Бем. Все, тепер треба обрати іншого челіка. Давайте іншого тепер виберемо. А третій, який може бути. Так, де він, де він, де він, де він? Окей, давайте ось так зайдемо. Все, в принципі. А, блін, я не можу так зайти. А, ні, можу. Все, давайте ось цього лазерного типа візьмемо. Ну і норм. Ну і норм. Класно. Полетіли. Такс. Ага, зрозуміло. В принципі, норм. Але. О, в нього дальня ульта, бемк. О, ніфіга собі плюха. Ніфіга собі плюха. Так. На, kill. Ого, мене винесли. Ні. Мені цей чел не подобається. Все, ліваємо. Хоча ні. Ну так, він мені не подобається. Тому давайте візьмемо нормального челіка. А, він в самому низу. До речі, а, його не можна прокачувати, та? Ну та. Звісно, його не можна прокачувати. Так, а тут. Ні, це один і той самий, зрозумів. Полетіли. А прикольно, що тут Макс Тір. Я не бачив такого ще ніколи, мені здається, такого не може бути, бо тіри будуть максимально далекі. Або, можливо, не знаю, я не чекав, але можливо і буде. Але, ну, прикольно було б першим отримати його. Так, бем, бем, бем. Так, бас. Ага. Воу. Воу. Капець. А, капець. Тікаєм, тікаєм, тікаєм. Це мені капець. Вау, мене винесли. Оце вже нормально, челіки зайшли. Вони хоч вбивають мене. Вперше. Бемк. Так, ми полетіли ще раз. Не знаю, в мене щось знову вибило, але окей. Такс, ага. Ну, ми бачимо, в принципі, нобасика, який мене не винесе навіть з трьох плюх. Він мене просто не винесе, а він зараз ще й витратив всі три плюхи. Бемк, все, ми його винесли за дві плюхи. Норм. Я не розраховував, що так швидко буде, але мені це сподобалося. Так, чел, давай. Давайте зараз подивимося, хто кого, а ми потім всіх. А ми потім всіх бемк ось тако. Kill, все, тут ми забрали. Так, бачимо дві банки, зараз ми до них підемо. Я бачу 5 банок. А зараз у нас буде 10 банок, кенти.
Норм. Норм. Так. Ні, у нас не буде 10 банок. Кенти. Уіхю! Бім. Нані мінус. Мінус Нані. Так, у нас 11 банок. Я розраховував на менше, звісно. Так. Привіт. Kill, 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 бемк. Все. Чікс. Let's go. Оце я розумію мощно. І я, в принципі, ще один разок виграю, і все. І, в принципі, у нас буде якийсь оцей кейс, і нам може якогось бравлера ще одного підкинуть. Я сподіваюся, що він якийсь гіперімбовий, і сподіваюся на скін на цього бравлера. Бо було б якось, ну, не класно. Не класно, реально. Так, я бачу по. Так, правильно? Ну, коротше, шарик. Так, в нього плюха, до речі, багато. Ні, капець, що? Я ж один раз хотів виграти. Є. Є. Але тепер 100% ми зможемо це зробити. Капець. Я не зрозумів, як він мене виніс. Типу, я розраховував на те, що я його за секунду виніс і все. Але щось пішло не по плану. Ну, добре. В принципі, нам цього ніякої ролі не грає, тому чікс, чікс, чікс. Так, бачимо нашого Ель Прімо. Ель Прімо, бемк, бемк. Все, ми його розводимо на плюхи. Ми його розводимо на плюхи. Чікс. Давайте за ним підбіжимо. Kill, все. Ще б трошки, і він мене виніс. Я не знаю, що в мене трапилось, чого я тепер такий нубас. Я не знаю відповіді на це питання, але давайте ось отак оббахнем. Так, мінус 1, мінус 2. Ні. Мінус 3. Зараз буде мінус 4. Скоріш за все, та? Kill, kill, все, ми виграли. Let's go. І нам зараз дадуть якогось прикольну штуку, я не знаю, що воно дає. Та ніяк! Нам нічого не дали, походу. Чи якщо вийти, то буде. Так, claim. Нема нічого, прикиньте. Нам не дали нічого. Воу, це якось неправильно. Це реально неправильно. А чи є тут якісь? А, окей. Блін, ну це якась фігня. Ну добре, полетіли далі в соло. О-о-о-о-о. Ну, вообще неправильно. Я думаю, що це ще неправильно. Я ж так збирав на цей бокс, я ж не просто так вигравав. Я ж заради цього бокса. Ніфіга собі, подивіться на це. О, одна Бібі тут просто є, і її винесуть за секунду. Її винесуть за секунду. Kill, kill, kill. Треба бути кращим. Kill, все. Let's go. У мене три банки. Скоріше за всього, ще й в одного. Тільки в одного у мене є банки стільки. П'ять банок. Ну все, кенти, я непереможний. Я непереможний. А ну.
Вау, все, всі повтікали. Всі повтікали. Ага, у мене 5 банок, я всіх боюся. Я всіх боюся. Так. Добре, я тут посиджу. О, дивіться, тут літаючий чел. Але ми зараз будемо чекати на ось такого нубаса. Kill. Let's go. У мене вже 6 баночок. 6 банок. Норм. Я скажу вам, що ми тікаємо. Так, ми втікли. Ми від них втікли, вони там вдвох будуть битися до скону. Вау. Воу. А ти що, з глузду з'їхав трошки? Ах ти, реально читер. Читер, він просто втік. 9 банок, кінти, тікаємо. Кінти, ми тікаємо, ми повинні втікти. Фу, в нього 9 банок. Я сподіваюся, що типу, виграє літун, бо я не переможу. 11 банок. В нього 11 банок. Я намагався, я йому виніс одну плюху, але ми не виграли. Ну, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. І напишіть будь-який коментар. Дякую вам.